Об'єднані одним горем у Вінниці відбулось дві акції на підтримку полонених та безвісти зниклих захисників. сімсот вісімдесят вісім українських оборонців вважаються безвісти зниклими під час несення служби біля села Кринки Херсонської області. Рідні та близькі військових зібрались на мітинг у центрі міста. І вже традиційно усі небайдужі та близькі захисники вийшли з плакатами до автодороги на проспекті Коцюбинського. Обидві акції поєднує спільне бажання, аби їх рідні повернулись додому.
Уже рік чекає син свого батька з полону. Військовослужбовець з позивним «Теді» п'ятсот третього батальйону морської піхоти зник безвісти під час виконання бойового завдання в селі Кринки Херсонської області.
Два дні назад приїхав у відпустку із сектора ведення бойових дій. А зараз ми тут знаходимося для того, що о, я знаходжусь для того, щоб підтримати свою сестру, свого племінничка. Їхній батько зник безвісти в Кринках.
Десятки родин полонених та безвісти зниклих військових вийшли на чергову акцію, аби нагадати, що їх синів, батьків та чоловіків чекають удома.
Я вже десять місяців ми їздимо везде. Деякі акції, деякі збори, де, де що, де нас, ми по госпіталям, ми по моргах. Я вже не знаю, де шукати.
В першу чергу нашою акцією ми хочемо донести про те, який важкий наш напрямок, про те, що немає ще жодного обміняного з полону, немає інформації про хлопців, які там були.
Де наші діти? Тяжко жити, не знати, де і що з ними. Ми хочемо мати якусь елементарну відповідь, почути, щоб до нас хтось вийшов на зв'язок, а то глухий куток.
Я прошу, щоб повернули мого сина додому, або хоч що сказали про нього, де він і як він, і що з ним. Тому що я не знаю, у мене це єдиний, єдиний син.
Дуже багато хлопців зниклих безвісти, і так і повна тиша за ними.
Поверніть дитині батька, мені чоловіка. Ніхто нічого не говорить, ні, ні звістки ніякої, ну, взагалі нічого. Людина пропала.
Під час оборони села Кринки на Херсонщині з жовтня дві тисячі двадцять третього по червень дві тисячі двадцять четвертого зникли безвісти сімсот вісімдесят вісім військовослужбовців. Вже майже півроку жодної звістки про свого чоловіка немає Лідія Руденко. Жінка створила громадську організацію «Кринки. Шлях додому», аби нагадати владі та суспільству про тих, хто боронив країну, а зараз, ймовірно, в полоні окупантів.
Ми хочемо е, звернути увагу нашої держави, звернути увагу громадськості, звернути увагу усіх небайдужих і байдужих зараз до війни людей е, на те, що нині зникають хлопці, військовослужбовці. І е, статус безвісти зниклий – це дуже зручний статус для е, держави в їх пошуку. По умолчанню це звучить «шукайте самі». І ми хочемо показати, що ми не здаємося, ми збираємось, ми хочемо про себе нагадувати, про наш найскладніший напрямок Кринки, і хочемо е, І сподіваємося, що наша держава нас почує і почне давати нам якісь бодай відповіді, де зникли наші хлопці.
А біля музею садиби імені Коцюбинського кожного тижня проходить мирна акція в підтримку військовополонених та зниклих безвісти. Вінничани закликають автомобілістів підтримати акцію сигналом, щоб привернути увагу людей і нагадати всім, що війна досі триває і сотні військових у полоні.
Часто виходимо на мітинги, от були недавно в Києві, в Вінниці майже кожного тижня виходимо. Так як е, сподіваємося, що е, отакі мітинги, отакий крик наш, е, ну, таким чином ми достукаємося до, до тих, хто може повпливати на те, щоб знайшли наших рідних.
Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.